Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники ютуб каналу «Рейтингу Букмекерів». Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про матч Шахтар Антверпен, Ліга чемпіонів, п'ятий тур. Шахтар шість очок має після історичної перемоги над Барселоною. У Антверпена жодного балу. І от ця Ліга чемпіонів десь показує, що команді Марка Ван Бомеля, чемпіону Бельгії, так, не вистачає єврокубкового досвіду саме в Лізі чемпіонів. Це те, що Шахтар має, так? Попри відносну молодість команди, Шахтар все-таки щороку виступає в найпрестижнішому єврокубковому турнірі, і в тому числі перший матч, це показав, у Бельгії вигравали футболісти Антверпена з рахунком два нуль, програли три два, це ще була команда Ван Лювена, яка здійснила ось такий от камбек і здобула перемогу в вольовому стилі. Я думаю, що фактор досвіду він може бути вирішальним і в другому матчі. У Шахтаря цього досвіду побільше, і Шахтар зараз все-таки стабільніше виступає, ніж той же Антверпен, попри там втрати очок у чемпіонаті. Все-таки Ліга чемпіонів зараз, мені здається, на цьому етапі, на цьому відрізку, це пріоритетніший турнір для гірників, для команди Маріна Пушича. І Шахтар, я думаю, в цьому матчі може перемогти. Букмекери із Фавбет виграш Шахтаря оцінюють коефіцієнтом два нуль дев'ять. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів в соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.